Осколок металевий з гострими краями приблизно вісім на сім на шість міліметрів.
Ну, в більшості випадків зараз напружений напрямок – це Авдіївка. Ну, зараз налагоджена так система, що від отримання поранення на місці поранення до нашої групи стабілізації, які в лікарні, наприклад, то проходить не більше години.
Дві гранати з А Г С. Ну, я, ну, я відчув, що в руку прилетіло щось. Я думав просто, що камінець якийсь, ну, від, відлетів після вибуху і вдарив по руці.
Осколки ми всі зберігаємо в себе в архіві, підшивається до історії.
Ми фактично кожного тижня проводимо тренування по наданню допомоги при масовому поступленні поранення, тому що ми повинні бути готовими до, на всяк випадок. У, на базі лікарень не тільки Авдіївки, а й Курахово, Селідово у нас знаходяться групи лікарів, спеціалістів, хірургів, анестезіологів, анестезистів, медсестер, в тому числі і автомобільна техніка. І у нас є абсолютно достатньо матеріально-технічне забезпечення, апаратуру і апарати ультразвукової діагностики, апарати електронно-оптичного перетворювання, дуга в операційні, так що наші фахівці мають можливість надавати високопрофесійну спеціалізовану медичну допомогу.